Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Джерела в офісі президента зазначають, що США з ультимативній формі ставлять Зеленському наступне: саме Ющенко або хтось із опозиційних постатей повинен замінити Єрмака на посту глави офісу президента, створити уряд національної єдності. Поява на політичних заходах в Вашингтоні колишнього президента України Віктора Ющенка дуже поганий знак для Зеленського, пише професор Зіновій Бібрецький. Це означає, що США шукають нейтральну політичну постать для початку якогось політичного процесу. А недавно він зустрівся з Джонсоном. США ювелірно блокує можливості сепаратних угод зі сторони Зеленського, починаючи повну ревізію використання коштів США, її партнерів і власних державних коштів України, представивши двопартійний проєкт резолюції Нижньої палати представників США щодо позиції Палати представників стосовно умов перемоги України. Головна суть проєкту – чітке визначення поняття закінчення конфлікту, перемога України, повернення всіх незаконно окупованих територій РФ, міжнародно визнаних українськими територіями. Попередня позиція США «Україна сама визначить параметри своєї перемоги» відкинуто після скандалу з паливом, держрезервом і приховуванням інформації ТЗ-Інформ. Резолюція «Перемога України» зареєстрували в Конгресі США. Співавторами документа виступили члени Палати представників Конгресу, голова Гельсінської комісії республіканець Джо Вілсон та демократ Стів Коен. Під час презентації також був присутній третій президент України Віктор Ющенко з дружиною Катериною. Резолюція також передбачає притягнення представників російської влади до відповідальності за цю війну та встановлення справедливості для жертв злочинів Росії. Український парламент не планує схожу ініціативу. Планував, але все заглухло на рівні обговорення в кабінеті Єрмака. Останні 20 років Сполучені Штати були опорою українців, які боролися за демократію, пише Віктор Ющенко. Свобода слова, чесні вибори, ринкова економіка, гендерна рівність, сильне громадське суспільство – все це було запитом українців на вільне і гідне життя у власній незалежній країні. Ці цінності ми плекали разом з нашими партнерами, і лідерство у цьому відігравали Сполучені Штати. Цей діалог ніколи не відбувся через приниження, і тим більше гірко бачити, коли це раптом проявилося під час війни, коли замість підтримки та співпраці ми побачили безпрецедентне знецінення. Це удар по довірі, який потребує зусиль, аби відновити баланс у відносинах. Сьогодні Україна гостро потребує лідерства та єдності на дискусії про дипломатичний протокол чи костюм, а політичної мудрості для пошуку формул гарантій безпеки, умов справедливого миру та збереження незалежності нашої держави. Президент Володимир Зеленський є демократичним лідером, який робить неймовірну роботу і згуртовує міжнародних партнерів України довкола цілей та миру, зупинки агресора. З першого дня російського вторгнення Україна прагне миру, і він настане, коли російська армія піде з наших територій. Примушування до миру – це відома російська тактика, яку росіяни застосовували в Грузії у 2008 році. Наслідки цього відомі і повчальні. Російська пропаганда сьогодні розхитує весь світ, коли в Кремля говорять, що Україна диктатура, це політична шизофренія. Відповіддю на ці виклики має бути міцна коаліція міжнародних партнерів, які підтримують перемогу України. Разом ми можемо зробити плани агресора неможливими і змусити його заплатити за усе це. Цей шлях ніколи не був простим, Але жодні маніпуляції, психологічний тиск і принизливе знецінення українського народу не повинні нас відволікти від головного. Ми знаємо, хто розпочав війну. Україні потрібні широка міжнародна підтримка в протистоянні з агресором. Збройним силам потрібна амуніція, боєприпаси, можливості навчання та розвідки. На нашій державі велика місія. Від нашої перемоги залежить, яким буде світ у 21 столітті. Ми можемо зробити усе, щоб мир був справедливим, а сила не перетворилася на спосіб поділу світу та на так звані сфери впливу, де десятки країн не матимуть права голосу. Віктор Бобиренко в той же час пише наступне: ніхто не скаже, що Зеленський не вибачився. Колись я в дитинстві дивився радянський фільм «Легенда про Сіявуша». Це власне переказ іранської казки. Сіявуша – син царя, а його молода мачуха його домагалася, але він їй відмовив. А в ті часи була історія така: правителі обмінювалися заручниками, такі були безпекові гарантії. Або щоби закріпити мир ще більше, правителі одружували дітей. І ось правителя Турану має Сіявуша за зятя, але зла мачуха плете інтриги. Вона хоче, щоб тестя підіслав людей збити зятя. То й доведеться на відставку. І ось Сіявуша його вбивати, а значить, почнеться війна. Але Сіявуш дізнався про це. Він вилазить на високу стіну міста, щоб його бачили тисячі людей, щоб не допустити війни, вбиває себе сам. Останні його слова: ніхто не скаже, що Сіявуш був убитий, війни не буде. А тепер про нас коню ясний сюжет. Путін виставив умови неприйнятні для миру. Це понти, але Трамп повісився. Китайці також показово хочуть показати, що Дональд просто лошара і підігрують Путіну. А у Трампа зрозуміли, що мир за принципом просто перестать стріляти не розглядається, як відпетляти і зберегти обличчя. Сказати, що хтось крепко не хоче миритися. І у Трампа вирішили, що агресором і водночас терпілою такі сучасні парадоксан має стати Зеленський. І вони надощали йому по носу, невдячний диктатор, це правда, агресор, і просто збираються сказати: ах так, ми хотіли мир за добу, 100 днів, півроку, а ви тут невміняємі, ну то ми вас кидаємо, кошки бросила котята, залишайтесь без допомоги. І ми розуміємо, що якщо навіть Зеленський почне вибачатися, йому скажуть: как челобітную царю подойдешь, нагло вибачаєшся, просишь без уважения, опусти глаза. І залишається лише варіант Сіявуша сказати: ок, ми не хочете домовлятися зі мною, я вибачаюся, ви мене неправильно зрозуміли, я не хотів сварки, але я іду, я роблю політичне самогубство, зрікаюся. Зараз формується уряд національного порятунку, і цей уряд, пане Дональде, проситиме у вас підтримки, не кидайте Україну, прошу. Я колись хотів заради миру стати на коліна перед Путіним, це була помилка. Стаю на коліна перед вами, потім стану і піду. Україна для мене важливіша за президентство. Зніму фільми Сіявуш 2.0, але нарциси не вибачаються. Трамп нас здасть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.